Возьмите сейчас телефоны, чтобы нам дали как бы доступ те квартиры, которые мы можем изнутри, те, которые не можем изнутри, те заколочим сейчас снаружи. Кто у вас? Сейчас дождемся вот этого председателя.
Сейчас я ему только открыла этот на балконе. Да вроде целое.
Такі кульки, вони пустотілі всередині. Це було вийнято з дверей автомобіля. Тобто вони пустотілі, вони не можуть щось пробувати серйозне, якісь двері, стіни. Вони лише розлітаються навколо, але вразити людину, пробити там шкіру, тіло і довести до крововтрати, і якісь тілесні ушкодження нанести, це доволі реально. З 13 по 14 годину росіяни нанесли три удари по місту Харкова, удари в Холодногірському, Шевченківському та Київському районах. В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого відбулася доволі сильна пожежа і великий стовп диму бачили майже з кожного району міста. В Шевченківському районі влучання по дорозі, внаслідок чого було пошкоджено 8 автомобілів, поранених на місці немає. Влучання серед житлової забудови біля одного з великих гіпермаркетів. В Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі, також поранених на місці події немає. Попередньо для всіх трьох ударів ворог використав БПЛА під назвою «Молнія». За фактами цих воєнних злочинів відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Також на місці всіх влучань велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі, біля яких вони влучили. Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі ось Фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих БПЛА, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним людям, які йдуть по вулицям, знаходяться в магазинах і так далі. Щодо цього БПЛА хочу наголосити, що дуже важливо, коли вони літають над містом, про це інформують ряд телеграм-каналів, краще знаходитись в будівлях, приміщеннях, оскільки ці БПЛА, вони є не дуже потужними і не проникаючої дії, тобто вони не можуть пробивати стіни, дахи і так далі. Вони більш всього шкодять саме людям, які знаходяться на вулиці, на відкритій місцевості. І якщо ви хоча б перебуваєте в квартирі або в якомусь приміщенні, це більше дає шансів того, що ви не будете вражені і не будете поранені від вибуху цього дрону. То оскільки ці бойові елементи, вони доволі легкі, пустотілі і не можуть пробивати якісь укріплені стіни, навіть двері автомобіля вони не пробивають, а лише вражають зовнішнє покриття і залишаються всередині.
Дмитре, ними дооснастили чи блискавки були з цими елементами? Тому що раніше про це не згадували.
Щодо того, які саме вражаючі елементи встановлені на БПЛА, я зараз не готовий сказати, оскільки це БПЛА, він є доволі дешевим, його вартість декілька сот доларів, він виготовляється в кустарних умовах, він виготовлений з фанери, з пластику, з поліетилену. І на нього кожного разу можуть встановлювати різну бойову частину. Це може бути як ручна граната, постріл до РПГ, може бути також використано саморобний вибуховий пристрій. І лише після огляду вибухотехніків та експертів більш детально можна буде встановити, що саме за бойова частина, які вражаючі елементи, це взагалі кустарні вони, чи це вражаючі елементи з якогось виду озброєння вони використані. Це можна буде сказати лише згодом.
Відбулося, як постраждали?
Услышал громкий взрыв. Вышел на улицу. Все посечено. Машины посечены, машины побиты, все. Вышел и все. Под Рено горело. Вытянул бумаги от шахеда, которые были, вытянул, затушил их и все.
Ви якось постраждали?
Нет, ну две машины моих пострадало.
А які пошкодження автомобіля?
Ну, на Тойоте заднее стекло и бампер пробит осколками, на Ауди 4 стекла и тоже осколками посекло бампер и правое крыло. И все, так все нормально.
Де ви знаходилися в момент вибуху?
В гараже. Слышал взрыв и вышел.
Вийшли одразу на вулицю.
Сразу вышел, да. И увидел это все.
Тут була пожежа?
Да, горело, под Рено горело. Разорвался шахед, и, наверное, залетели эти бумаги с него и горели. Я вытянул их, затушил и все.
Там приехала полиция, начали собирать обломки с шахедов и все.